У кожного з них своя історія. Колись командир авіаційного підрозділу Микола Коваленко жив небом і не уявляв свого життя без польотів. А Євген Казіміров, який був штурманом, останні десять років присвятив цивільній професії. двадцять четверте лютого змінило усі плани. Обоє повернулися у рідну військову частину і зустрілися у кабіні літака Су двадцять чотири.
Ми обоє з Житомирщини. Мій чоловік з сусіднього села. І дев'ятий-десятий клас він прийшов до нас в школу, і ми навчались разом.
Пам'ятаєте, коли його побачили?
На шкільний вечір.
Це було перше кохання?
В кохання це вилилось багато пізніше. На той момент мобільних телефонів ще не було. Ми підтримували більше епістолярний жанр. Кожен день я отримала від нього листа. Коли на пошті затримувався лист сьогодні, то завтра я отримувала два листи.
Скільки часу це тривало?
Ну, це тривало чотири роки.
Що він вам писав, пам'ятаєте?
Про небо. Про небо він завжди писав. Для нього він, він небом жив, він небом дихав, він ним марив. Це було в кожному листі. За півроку до закінчення військового училища ми одружились.
У чотирнадцятому році Росія напала на Україну, розпочалася війна на Сході, анексія Криму. Як ваш чоловік на це відреагував?
В нього була одна задача – він почав воювати. Він був, ще служив тут, на Хмельниччині, він був командиром бригади, начальником гарнізону, і він, він почав воювати. Мені здається, більше ні про що він не думав на той момент.
Він був великим патріотом, він дуже любив свою батьківщину. Він настільки переймався Він настільки переживав, щоб його особовий склад був підготовлений, щоб його льотчики завжди були на поготові, відпочивші і готові до виконання завдань.
Він майже півроку жив разом з усіма на аеродромі, в казармі. Хоча він мав право і міг жити вдома, ночувати принаймні хоча б вдома. Він жив разом зі своїми підлеглими. Коли були короткі моменти, він заїжджав додому перевдягтись. Він єдине про нас, нас про що просив, мене і сина, щоб ми були дуже обережні і берегли себе. І сказав, не дай Бог, стане питання, десь, десь тебе можуть затримати, викрасти. І стане питання, врятувати мені твоє життя чи тисячі таких життів в країні. Я змушений буду пожертвувати тобою. двадцять третього числа лютого ми приїхали на Житомирщину до його батька, і вночі розпочалася війна. І вже в вісім годин ранку ми були в Старокостянтинові. Він сказав, що я тут буду найкорисніший, бо я знаю, це моє, я знаю, що тут робити, і я тут буду доречний.
Я знав, що він з повномасштабною війною він зробить все, що він вмів, все, що він знав, і він не сяде сидіти осторонь десь там за спинами молодих льотчиків.
Ми тридцять два роки прожили разом в шлюбі, і тридцять два роки я знала про те, що в нього на першому місці батьківщина і потім небо, а потім сім'я.
Ми були з ним однокласники зі школи, з п'ятого класу. Ми сиділи за одною партою. Це було так, що я була відмінниця. Тобто я сиділа на першій парті, а він був двоєшник. Троєшник, ну такий собі, просто, просто хлопець дворовий. Він сидів на задній парті, і вчителька сказала, що його треба підтягнути. То вона його посадила до мене за парту. Спочатку це був просто якийсь то хлопець дворовий. А коли вже він поступив в інститут, ну, більшість тоді на мене відкрилися очі. Ну, взагалі, я зрозуміла, що він завжди був розумний, завжди в нього був потенціал розумної людини, просто він цього не показував.
То він тут дослужився до штурмана ескадрилі. Він служив, в нього було дуже багато, е, все, які можливі у них програми, які вони мали засвоїти, це там польоти день, ніч, тобто все це він все засвоював.
дві тисячі дванадцятого Євген Казіміров звільнився з армії. Він пішов у цивільну професію, відкривав відділення пошти. Спершу у Старокостянтинові, потім по всій Хмельниччині.
Він був найкращим керівником, він був справедливим, він був взагалі нестандартною, неординарною людиною. В Жені в кабінеті в нього стояла моделька літака, тобто якийсь дух неба і дух армії він якби був завжди. В кабінеті в нього, на що я одразу звернула увагу, в нього висів прапор України.
двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, ви пам'ятаєте цей день, що вам Євген тоді сказав? Як він прийняв рішення повертатися літати?
Я бігала по квартирі, я не знала, що мені робити. Мені, каже, збирай сумки, збирай саме необхідне. Е, каже, зібралася, і я везу тебе в лікарню. Каже, Красний Крест ніхто не бомбить, а я їду в воєнкомат. Я йому кажу, як? Кажу, звичайно, я військовий, я офіцер, я не буду сидіти, мої діти туди не підуть, і ти не підеш, піду перший я. В нього в очах була така радість, я йому казала, ти знаєш, ти так зараз виглядаєш, як дійсно забирають в армію Петра. Коли ти такий довольний стоїш, він каже, звісно, бо прийшло, прийшов мій час. Я зараз маю робити то, що я мав робити.
Як ви спілкувалися тоді? Чи писав він вам, чи дзвонив?
Я розуміла, що я не можу його напрямую запитати або сказати. У нас була така розмова, вся зашифрована.
Як ви підтримували зв'язок з ним?
Він сам телефонував, коли в нього була така змога. У нас навіть були такі умовні, зі сторони це трохи навіть смішно виглядає. Коли він телефонував, я його запитувала, де він ночував. Чи в коханки, чи, чи вдома. І коли він казав, що в коханки був, значить, це було бойове завдання.
Пам'ятаєте останню розмову?
Остання це навіть була не розмова, це була якийсь останній шанс побачити більше. Я йому кажу, а чого ти такий тихенький? Тут з першого дня я його не бачила, і він тут появився в квартирі, і він мовчки тихенько сидить. Я йому кажу, чого це ти такий? Він каже, ну нічого, все добре, просто дивлюсь на тебе, хочу надивитись. В п'ять ранку він вже позвонили, він калаш в прихожій стоїть, він бере той калаш, виходить на вулицю, в мене собака кокер-спаніель, він каже, я вигуляю. І поки він мені прозвонив, поки я зустріла собаку, я виходжу на балкон, його вже нема. Якось я його навіть не побачила.
Він ночував вдома напередодні трагедії. Я відчула, що в нього дуже тяжкі думки. Я кажу, ти про щось думаєш, щось таке тяжке. Він помовчав, а потім сказав мені таку фразу: не дай Бог, я побачу щось, якусь ціль, щось над нашою Житомирщиною, я там буду перший.
Як ви дізналися про його загибель?
Хтось стукає двері, тім темно, я не відкриваю. Другий раз стукають, вже бачу, включають на світло. Я дивлюсь, стоїть командир часті, я відкриваю на нього, дивлюся. Знімає шапку і каже, на жаль, Женя загинув. Я йому починаю доказувати, що ні, це не він. З чого ви взяли? Є підтвердження, є де він загинув, що таке, з ким він був льотчик, скажіть но мені. Він мені каже, КОВАЛЕНКО. Я кажу, як КОВАЛЕНКО? Микола Миколайович КОВАЛЕНКО? Да ну ви що, я в це ніколи не повірю. Це сьогодні опитний льотчик, це вони сьогодні два темперамента, у них вдвох такий характер. Кажу, що вони... Я кажу, я в це не може такого бути.
А далі був стук у двері. Коли я почула, що це командир бригади, я зрозуміла все з першої секунди. Коли я відкрила двері, я тільки єдине просила: не озвучуйте, не говоріть мені ні про що, нічого не говоріть. Єдине, про що я спитала, чи це Житомирщина. Мені сказали, так, це Житомирщина. А далі все було як в тумані.
Ви знаєте, як він загинув?
Літак уже димівся, і люди, люди розповідали, що вони фактично виводили, скоріше всього, літак за межі села, оскільки якби вони катапультувались в той момент, села би не було.
Нам вручили пакетики. Це в пакетиках у нас були тіла. Два пакетика моїх і чотири пакетика Наташі Коваленко. Якось там більше лишилося від Колі. Ми поховали, а на наступний день в мене в вайбері появляється, що чоловік в сіті. Тут починається в голові перевертатися все. Привезли сніданок зранку на кладбище, а в нас телефон в сіті. І восьмого березня я сказала своїм хлопцям: зробіть мені, будь ласка, подарунок, ми їдемо на місце падіння літака.
До сих пор в некоторых местах земля дымится.
То ми прийшли туди в ліс, пішли по лісу дивитися своїми очима, що ми побачимо. Побачили ми розлетівшийся літак в різні сторони, обшивка і всі ті, всі ті прибори, все це було. І так от просто дивлюся, кусок телефона таким куточком обрізаний, і в ньому тримається якимось чином сім-карта.
Що зараз з цією карткою?
Ту картку взяли, поклали в телефон. У нас є Женін телефон, де там сім-карта. Періодично чогось то я його заряджаю, не знаю, як би, може, чекаю, що може ще хтось позвонить на цей телефон.
Ми разом з Оленою їздили ідентифікувати тіла, упізнавати. Ми разом їх забирали, ми разом їх привезли, ми разом їх хоронили. І зараз у нас теж все разом. Ми з нею настільки зараз е, ну, здружились, не здружились, ми, ми вже як сестри, певно. У нас спільна біда, і нас ця біда дуже зв'язала.
Коли, будемо казати, наші чоловіки опинилися в одному літаку, в одному екіпажі, то ми з ним опинилися теж в одному екіпажі.
Екіпаж – це як один суцільний нерв, як один кулак. Е, він говорив про штурманів, е, ну, він з різними штурманами літав. Він дуже дорожив грамотними штурманами. Він дуже цінував їх. Ну, екіпаж для нього – це все.
Микола Коваленко та Євген Казіміров загинули, щоб не постраждали інші. Вони могли катапультуватися, але вирішили відвести літак від населеного пункту. Обоє знали, що вдома чекають рідні. Однак ціною власного життя врятували цивільних. Це був проект «Герої» про долю тих, хто поклав своє життя, спокій та здоров'я заради інших. Зустрінемося незабаром. Буде новий день, нові історії героїв. І так, до перемоги.